Виталий, вот люстрация.
А, наша чи їхня?
На наша, у них нет люстрации.
А, в них, в тих у нас специфічна.
Там у них не люстрація. У них намагаються доламати хребет будь-кому, хто здатен мати свою думку і, і теоретично
Там дуже... А,
И оказывать сопротивление системе, да.
якийсь спротив. Точно, да.
да, про нашу люстрацію. А, я, на жаль, не був на початку передачі, але що б я хочу сказати, у нас не відбулася люстрація. В нас прийняли закон, який створив інструментарій її провести. А, а це кардинально різні речі.
Вот об этом мы говорили.
І це треба розуміти. А, я був критиком закону під час його прийняття. Я знімаю свою критику, є рішення. Не те, рішення правильне чи неправильне, його прийнято, його треба зробити правильно. Це задача кожного з нас. Закон не запрацює сам, я вам гарантую. Ну, Андрій, як юрист, точно знає, які там процедури не будуть самі по собі працювати. Та сама перевірка майна. Вона не буде працювати не в рамках Кримінального кодексу, я вам гарантую. Чому? Маленький приклад. Через дві хвилини після голосування закону про люстрацію та сама парламентська зала провалює закон про створення антикорупційного бюро, де та сама норма, ну, фактичне порівняння рівня життя з офіційними доходами, але прописана як злочин в Кримінальному кодексі, провалюється. Провалюється закон, в якому створена чітка, зрозуміла, незалежна інституція, яка буде реалізовувати норму закону. Тому що ідеальні закони в Україні компенсовуються необов'язковістю їх виконання. Закон з ідеальними нормами, без інституцій, які будуть його втілювати, не мають ніякого сенсу. У нас достатньо хороший кримінально-процесуальний кодекс, не гірший в Європі. Що, від цього суди класно працюють? Про що я кажу? Про те, що відтепер кожного з нас, в тому числі тих, хто критикував цей закон, як я, наприклад, залежить, щоб він був втілений в життя. Чи вдасться це без нашого тиску, в першу чергу тих, хто буде в парламенті наступному? Точно не вдасться.
Ну і у нас, я хочу продовжити цю думку, у нас же і зараз антикорупційне законодавство не найгірше в Європі. І в нас є спеціальна антикорупційна перевірка для будь-якого державного службовця. Але це, тим не менше, дозволяє явним злочинцям, явним казнокрадам спокійно петляти між нормами цих законів і займати дуже високі посади.
Я на підтвердження Андрія дві, дві цифри, потім передам слово, щоб не займати собою весь ефір. За минулі півроку Держфінмоніторинг, це спеціалізований орган, який займається контролем ризикових транзакцій, передав Генпрокуратуру Ем Ве Ес і Ес Бе У інформації по ризикових операцій на суму сто тридцять три мільярди гривень. Після цього, коли пройшли досудові розслідування, в суд попали обвинувачувальні висновки на двісті вісімдесят мільйонів.
Після суду суд зобов'язав повернути державі двадцять шість мільйонів, а повернули триста шістдесят тисяч. Ще раз, ідеальні закони, їх імплементація – різні речі. Або за минулий рік, півроку беремо, Генеральна прокуратура передала в суд обвинувачувальний висновок по держслужбі першої, другої категорії один, по одній людині. Чому? Тому що, ну як не сталося, тут, тут, тут присутні два депутати, я їм дякую за це. Закон про заочне провадження, який би дозволив хоча б конфіскувати майно Януковича і компашки тут в Україні, був провалений. Ну, не був підтриманий в цілому, я перепрошую, це правильне формулювання. Тому не все так просто. Я дуже сподіваюся, що, ну, щоб не розслабились, тому що, знаєте, прийняли люстрацію, ура, все відбудеться. Нічого не відбудеться, якщо не буде тиску. Все, замовкаємо.
Виталий, Донбасс.
Е, в чому різниця між територіями з особливим статусом і тимчасово окупованими територіями? Тимчасово окуповані території влада має звільнити. Особливий статус – розмите поняття. Але зараз не про це. Я приймаю аргумент, треба зробити перерву. Ну, тому що армія не готова, все розвалено, зброї немає. Тоді логічним кроком є, щоб в цій перерві на посадах не були ті, хто привів армію, в тому числі останні півроку, до цього розвалу. Правильно? Ну, логічно. Тобто ми маємо чекати від ми маємо чекати від президента наступним кроком після ухвалення закону кадрових рішень.
Ну, триває слідство.
Тому що це в квітні на внутрішньому ринку продали сорок тисяч А К сім шістдесят два Міноборони в квітні. Я так розумію, всі ми розуміємо, з якого боку ці автомати. Це Міноборони і це М В С купило в сумі на вісімдесят мільйонів рацій Моторола на комерційному протоколі, розкидавши їх по різних підрозділах замість створення єдиної системи мережі. І де ці рації використовуються як аналогові, навіть не цифрові на комерційному протоколі. Я чекаю, ну, можна по-різному дискутувати, треба чи не треба було. Але, друзі, є логіка паузи, тому що все зруйновано. Наступною за паузою має бути кадрові рішення, дуже жорсткі. Без них, без цих кадрових рішень, попередня пауза – фарс.
Ну, должен быть комплекс мер, да, комплекс мер.
Чекаємо кадрових рішень.